День Незалежності уже тридцять три роки поспіль залишається для українців одним із найбільших та найважливіших державних свят. У мирний час цього дня вулиці Харкова були переповнені різноманітними урочистостями, виставками та концертами, а ввечері містяни милувалися феєрверками. Проте сьогодні війна диктує свої умови. Повномасштабне російське вторгнення нагадало українцям, що незалежність є однією з найбільших цінностей, у боротьбі за яку десятки тисяч людей пожертвували собою. Тому представники місцевої влади на чолі з Ігорем Тереховим зібралися біля пам'ятника захисникам України, щоб вшанувати пам'ять усіх співвітчизників, які віддали життя, боронячи територіальну цілісність та незалежність своєї держави. Вдячність тим, хто зі зброєю в руках бореться за Україну, висловлювали й містяни. За словами харків'ян, сьогодні найбільше вони бажають собі та своїй країні мирного неба над головою, та щоб захисники повернулися додому неушкодженими.
Я желаю, чтобы все живы вернулись.
Я бажаю, щоб усі повернулися живі.
Война закончилась, а сегодня с праздником и завтра праздник.
Війна закінчилась. Шкода молодих хлопців, хай живі повертаються.
Я желаю, чтобы все живы вернулись.
Це моє бажання.
Молодые хлопцы, мне жалко.
Що можу сказати? Мирного неба, дай Боже всім здоров'я і слава Україні!
Всем здоровья. И слава Украине!
Треба далі боротися, щоб був у нас мир, і ми далі жили так, як жили раніше. І вітаю всіх з прийдешніми святами.
Зі святом, щоб скоріше ця наша війна закінчилась. Це саме головне зараз. І всім здоров'я.
Головне здоров'я, щоб перемогли швидше, і все буде гарно.
Містом лунало й багато інших побажань. Любов, злагода, здоров'я, терпіння – ці та інші гаразди харків'яни бажали вільним громадянам незалежної країни.
Я бажаю здоров'я, миру, незалежності. Я знаю, що Харків незламний. Наше місто дуже гарне.
Хочу, щоб кожен харків'янин знайшов те, що до вподоби, і щоб він зміг розвиватися. Якщо ми кожен буде розвиватися, тоді і країна наша буде розвиватися.
Вітаю всіх містян. Харків дійсно місто герой. Бажаю всім міцного здоров'я, міцних нервів, терпіння і все буде Україна.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.